Так, масаж гомілкостопного суглобчика. Перше ми оцінюємо візуально шкірні покриви, чи є у нас припухлості, так? І можемо оцінити стан, якщо є болі в гомілкостопному суглобі чи в цьому регіоні. Ми можемо перевірити, наприклад, стрес-тестом зв'язковий апарат. Ну, в іншу сторону порозтягувати зв'язочки. Таким чином. Якщо в якомусь з цих рухів виникне біль, то в принципі ми приблизно будемо знати, які структури уражені. Е, можемо попровокувати сухожилки. Просимо натягнути стопу на себе. Я тисну, провокуємо сухожилля, ніжечку від себе, тиснемо. Якщо виникає біль, скоріш за все, це є проблема з ахіловим сухожилком в цьому випадку. Якщо в цьому положенні, то, скоріш за все, з розгиначами з групи малогомілкових м'язів. Добре. Так, стопу ось в цю сторону тримаємо. Зафіксували стопу. Так. Не болить?
Ні.
Добре. І всередину сюди. Задній великогомілковий м'яз, сухожилок його тестуємо. Добре. Підошвену фасцію просто робимо розтягування, натискаючи на пальчики. Якщо так виникає біль, або п'яткова шпора, або фасція. Добре. І переходимо до самого масажу. Так, олійку показувати не будемо, так? А то подумають, що реклама. Масаж має тривати не довше десяти хвилин. Розносимо олійку. Залежно від того, які структури будуть страждати, масаж буде трохи різнитися, але в загальному зараз показуємо основний протокол масажу. Робимо погладжуючі рухи, глибоке погладжування, витискання, дренажні рухи. Якщо у нас є активний запальний процес, набряк в гомілкостопному суглобчику, то ми робимо всі масажні прийомчики ділянкою вище над місцем ураження. Для того, щоб не спровокувати збільшення запального процесу і набряку, і створити дренажний ефект ділянки, я забув це слово, <laughs> ділянки набряку. І переходимо до самого розтирання. Я ось таким хватом розтираю поперемінно стопу і знизу, і зверху стопи.
Далі переходжу на ділянку самого суглобчика. Розтирання долоньками. Не соромимось питати у пацієнта, чи боляче йому, чи комфортно йому.
Все добре.
При хронічних дегенеративно-дистрофічних змінах якраз досить доцільно буде інтенсивне розтирання. Якщо це в нас є попередній масаж спортивний перед фізичними навантаженнями, то теж доцільно буде зробити досить інтенсивне і довготривале розминання ділянки суглоба в місці кріплення сухожилків. Переходимо до розминання. Я розминаю подушечками великих пальців тильну поверхню стопи. І знизу чотирма пальчиками я роблю розминання підошвеної поверхні стопи. Однією рукою, потім іншою, поперемінно. Комфортно, не боляче.
Так. Ні.
Напрямок дренажних рухів в ділянці стопи або кисті не має особливого значення через особливість капілярів, розташування капілярів або направлення капілярів лімфатичних судинок, капілярів, маленьких судинок лімфатичних. Не забуваю час від часу проводити витискаючі рухи для того, щоб збільшити дренажний ефект і зменшити застійні явища в цьому регіоні. Далі я пропоную розминання тильної підошвеної поверхні стопи граблеподібне, гребенеподібне. Трішечки ось так ніжку виведемо. Завжди, ще раз нагадую, не соромимося питатись пацієнта, чи йому комфортно. І розминальні рухи ділянки самого гомілкостопного суглобчика, зв'язкового апарату великими пальчиками, подушечками великих пальців.
Щипцеподібне розминання ділянки суглобчика трішечки вище, трішки нижче. Змінюємо руки то правою, то лівою для того, щоб зменшити ступінь втоми або відсрочити наставання відчуття втоми. І знову роблю розминання подушечками великих пальців. Глибоке погладжування і розминання основою долоньки. Обома руками поперемінно я припіднімаю кінцівочку, фіксую її і розминаю спочатку медіальну поверхню або частинку гомілкостопного суглобчика, передню поверхню, не боляче, і зовнішню або латеральну.
Ні.
І таким чином зміщуюсь з однієї сторони на іншу. Не забуваємо про масаж ділянки великогомілкових м'язів або малогомілкових м'язів. На них дуже рідко хто загострює увагу під час масажу, дуже рідко приділяють увагу, промасажовують їх. Але ці м'язи досить важливі. Особливо буде досить важливо при ураженні, при радикулопатії поперекового відділу хребта, особливо при ураженні сегменту ель п'ять. Гребеноподібне розминання, розминання подушечками великих пальців. Так, я бачу по пацієнту, що йому чутливо, прикручую свою силу і інтенсивність впливу і глибоке витискання великими пальчиками. Довго тривало. Саму процедуру масажу я скорочую для того, щоб відео не затягувалось, але по суті десь до десяти хвилин, п'ять-десять хвилин має відбуватися ця процедура. В кінці я люблю добресенько розтерти для того, щоб спровокувати приплив артеріальної або прилив артеріальної крові для покращення трофічного ефекту.
Якщо, звісно, немає активного, явно вираженого запального процесу і набряку. І в кінці глибоке погладжування для підсилення, підсилення лімфодренажного ефекту. І завершальні прийоми у вигляді вібрації. В моєму випадку це валяння. Вібрація. Вібрація чотирма пальчиками, подушечками чотирьох пальців.